Тікичем. Уже б і радий циган драпонути із царства того та зась. Що б він не робив, навіть криком кричав: «Та не цар я, не цар, а циган Роман!» А всі придворні радіють: «О, каково наш царь-батюшка шутит, какой он веселый, шутник!» Усі його бояться, на нього моляться, і в церквах, і вдома поклони царю б'ють, аж земля здригається, а москалі з гулями на лобі ходять. Та один поперед одного вихваляються, у кого гуля більша. А в кого гуля більша, той, значить, царя любить сильніше. Навіть мірочку спеціальну для такого діла змайстрували. Дяк із тою мірочкою і з караулом ходять і всім гулі на лоби міряють. У кого гуля менша за мірочку, то мусить бігти ще поклони, об землю бити перед циганем, щоб до правильного розміру добити. А в кого гуля велика, тому стрічечку смугасту, чорну руду на груди ляп чіпляють і б'ють по писку не сильно. А в кого гуля маленька, то так на Сибір висилають. А туман кругом цигана усе густіше стає. Куди циган не йде, навкруги лакеї, пани та солдати, ніяк не втечеш, не пускають. Пробував Роман тікати вдень, пробував вночі. Та далі Твері не забігав, крізь на лакеїв та панів попадав. Тут же його впіймають, кланяються у ручку та ще й кудись тьомкають, та й назад до палацу попід руки ведуть. Та ось одного разу іде цар з купою придворних по столиці, зернятами заморськими плює, а придворні все те в хусточки складають та ближче до серця пхають. А як же ж, з рота воно ж самого царя-батюшки, та ще й вихваляються один перед одним, у кого більше заслиняне. А ще як на когось кісточкою поцілить, то тому всі заздрять, ото вже внукам розказувати буде. Аж дивиться циган, наші чумаки сабадаські до Петербурга добилися. Ячмінь привезли і коней на продаж пригнали. А як побачив Роман гнідого коня, аж